Вітаю! Я Дарпович Тетяна, практичний психолог, волонтерка в команді психологічної підтримки "Перемога". Вибачте мене за мою недосконалу українську мову. Я хочу поділитися з вами, що отримує людина у процесі спільної роботи з психологом. Це вміння вирішувати свої життєві завдання, тобто знаходити вихід із скрутних ситуацій та конфліктів, приймати непрості рішення, робити вибір, досягати мети, будувати здорові стосунки. Внаслідок чого це відбувається? Ми навчаємось помічати свої почуття, про що думаємо, чого бажаємо, навчаємось розуміти себе, свою поведінку, розпізнавати свої емоції та керувати ними. Отримуємо досвід, знання щодо самодопомоги, навички саморегуляції. А це допомагає впоратися зі стресом, тривогою, виходити з депресії, позбутися панічних атак. Сформулюйте запит та звертайтесь. Не залишайтеся віч на віч зі своїми переживаннями, тривогами, труднощами. До зустрічі! Все буде добре!